І так, у нашого пацієнта зламане передпліччя ось у цьому місці. Для цього е, треба перебинтувати. Для цього ми беремо бінт та дві палки або лінійки достатньої, достатньої е, довжини, щоб вони закріплювали два суглоби – ліктьовий та кістьовий, знизу та зверху. Ось так. Це ми обережно так будемо зараз бинтувати і закріплювати. Бинтуємо знизу до гори. В лікарню. Ось. Можна не тримати, воно закріплено дуже добре і не спадає. Все. У нас травма голови, і зараз ми будемо еластичним бинтом перев'язувати пацієнту голову. Ось тут. Так. Ну і все.
Переконавшись у тому, що мені та постраждалому нічого не загрожує, починаю надавати першу домедичну допомогу при переламі передпліччя, а саме починаю накладати шину. Потім починаю фіксувати шину за допомогою бінта. Завершила фіксувати шину бінтом, починаю фіксувати руку постраждалого таким чином, аби рука була добре зафіксована.